Доброго здоров'я! Друга половина вересня. Ми в великому лісі через півтора місяця після останнього разу. Дуже довго тут не були. Суша продовжується, ми не по гриби, по ягоди. Зараз будемо дивитися, чи є хоч ягоди. Чоловік побіг уперед і підозріло мовчить. Не біжить назад, не кричить, що там нічого нема. Може, ягоди є. Ідемо. Клюквенник є. Вася в ударі. Каже, ягід немає. Він щось там назбирав. Лосині мухи задовбують. Ось о, окремі ягідки. Ну, буду збирати окремі ягідки. Ось такі рясненькі кущики. Рясненькі відносно, тому що колись у нас були оці кущики геть червоні. А зараз радий тому, що є. Зі змінами клімату болота наші позаростали. Ой, яке приємне видовище. Колись ми клюкву брали відрами. А тепер, о, тепер ось так. Раді окремим ягідкам. Ось іще ловиш цю ягідку. Грибочок тут, сухий груздь. Росте, хай росте. Не будемо чіпати, нам він не потрібен. Вася в розстройстві, не хоче збирати, не хоче ці окремі ягідки видовбувати. Але спасибі йому, що пішов, тому що самій тут доволі страшно. Велику корзину взяла. <laughs> Нема на що. А хто ж знав? Раніше тут теж було нормально клюкви в цьому місці. Чоловік не витримав цього всього, пішов розвідувати нові місця. Раптом ще щось знайде.
Зараз на цю ягідку у нас кажуть клюква, а раніше її називали тут журафини, особливо в лісових селах. Ягідку любили, ходили за нею, варили зимою киселі з неї, а по-літературному вона називається журавлина. Видно тому, що на болотах живуть журавлі і клюють цю ягідку. Он куди грибок заліз від спеки, в нору. Це той же груздь сухий. Та тут клондайк грибів. Он поплавок шафранний. Ліс абсолютно голий, а тут в болоті можна побачити гриби хоч. Але ми по клюкву і поплавків поки що не хочеться. Будемо чекати, може, у нас підуть дощики і наберемо інших грибів. Хоча й поплавки теж їстивні грибочки. Була така спека у нас тридцять градусів і більше, а ягода не попечена. Що дивно і добре. Але чогось її дуже-дуже мало. Ти знаєш, Вася, чого мало? Можливо, вона була затоплена геть водою, коли цвіла по весні. <laughs> Оце так клюкви у нас сип. Сип відерце мені.
Що зараз ту руку. Пов, пов цього. Пов літра, ну. Ну, може, вдягли.
Може, півлітра буде, може й ні.
Дай вилазь. Бо я
Да, будемо вже вилазити звідси. З цього болота. Яка ж чудова пора оцієї ранньої теплої осені. Хоч і грибів нема, сухо, зате комфортно, тепло і вже не спекотно, і запах опалого листя. Це я сюди, в грибні місця, просто прогулятися. <laughs> Раптом щось трапиться. Чоловік поїхав різати банні віники, а я ще зайшла сюди.
А це на які ти віники? На замітать?
Да?
А, а я думаю, що ти обшморгуєш листя.
Та. Нащо воно мені?
Краснюків не знайшла, а брушниця туди далі є.
Це, це ж не клюква.
<laughs>
Все. А куди ще далі?
О, то ти їх уже багато нарізав.
А що ти їхала і не бачила?
У великому лісі ще рясно цвіте верес. Квіточки пониклі, лілово-бускові, мені як дзвоники, виходять з пазух листочків. І взагалі в лісі так спокійно, тепло. І з лісу ми сьогодні не з порожніми руками. І віники у нас є, різки на віники, і трошки журавлини, брушниці.